7 травня найкращі команди дружин юних пожежних Прикарпаття, переможці зональних етапів фестивалю, з'їхалися до обласного центру, щоб позмагатися за право представляти Івано-Франківщину на всеукраїнському рівні. Розпочалося свято з урочистого відкриття, на якому з вітальним словом виступили начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, полковник служби цивільного захисту Володимир Чернецький, голова Івано-Франківської обласної організації Добровільного пожежного товариства України Михайло Андрійків та члени журі. Керівник обласного рятувального відомства Володимир Чернецький підкреслив важливість даного заходу, адже саме у такій пізнавальній ігровій формі найкраще засвоюються такі потрібні знання з безпеки життєдіяльності, а також побажав школярам спортивного азарту під час змагань і успіхів у нелегкій боротьбі за звання кращого. У залі панувала святкова атмосфера, підігріта духом азарту. Уже традиційні для заходу конкурси, візитка та домашнє завдання цього разу були насичені цікавими номерами і несподіваними пісенними та танцювальними постановками. Тож у підсумку і глядачам, і журі було нелегко визначити переможців. Було проведено і конкурс на кращий тематичний соціальний плакат. Справжнім випробуванням для юних рятувальників стали спортивні змагання, під час яких діти повинні були вміло користуватися рятувальним спорядженням, відрізняти отруйні гриби від їстівних, швидко відповідати на запитання з основ медицини, зав'язувати спеціальні вузли різними способами та умовно рятувати потерпілого на воді за допомогою кінця Олександрова. Загалом яскраве відчуття свята, бажання перемогти, високий рівень підготовки – все вражало і створювало особливу атмосферу, розкривало в учасників нові грані талантів та самореалізації, надихало на демонстрування всього найкращого, чого вони навчилися у процесі підготовки до змагань.
Наша команда «Імпульс» вже втретє бере участь у фестивалі дружин юних пожежників. Тут дуже цікаві конкурси, ми ретельно готувалися до них. Завдяки ним ми навчаємося, як потрібно діяти у надзвичайних ситуаціях та рятувати життя людей.
Переможцем обласного етапу 20-го всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних стала команда «Рятувальний патруль» Рогатинської спеціалізованої загальноосвітньої школи.
Багато разів ми були учасниками Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників. Саме тому досвід, який ми набували, він нам допоміг у перемозі на сьогоднішньому фестивалі. Я хочу подякувати організаторам сьогоднішнього фестивалю за чітку позицію до проведення конкурсу, за прекрасні подарунки, які вручили переможцям.
Також призерами фестивалю стали команди «Імпульс» Тлумацької загальноосвітньої школи та «Оберіг» Гвіздецької ЗОШ Коломийського району, які посіли відповідно друге та третє місця. Переможці та призери обласного етапу фестивалю отримали від організаторів грамоти та цінні подарунки.
Ми дуже задоволені перемогою в конкурсі. Це стала неочікувана перемога для нас, оскільки всі команди показали високий рівень професіоналізму, але, можливо, завдяки нашій підготовці, старанням ми зуміли вибороти перше місце.